Привіт! Нагадую, що чотири останні готові квартири в житловому комплексі Амстердам ми продаємо за спеціальною і дуже гарною ціною. Тому сьогодні я вам покажу першу з квартир, яку ви можете придбати за найвигіднішими умовами. Тут розташований наш перший під'їзд, ідемо до квартири. Зверніть увагу, що в п'ятиповерховому будинку є ліфт, і так як квартира в нас розташована на п'ятому поверсі, то доступ додому буде дуже зручний. Трішки про технічні характеристики. Основні стіни та стіни між сусідами побудовані з керамоблоку, що дає дуже хорошу шуму та теплоізоляцію. І одразу зверніть увагу на якість дверей. Ми заходимо в квартиру. Нагадую, що вона двоспальна, має загальну площу п'ятдесят вісім та вісім квадратних метрів. І її перевага ще в тому, що квартира виходить на обидві сторони будинку. Такі планування дуже часто користуються попитом. Отож, ми зараз у передпокої. Далі я вас проводжу у кухню-вітальню. Зверніть увагу, що робоча зона кухні у нас відгороджена такою перестінкою, тобто зроблена ніша. Відповідно, якщо ви заходите у квартиру, вся робоча зона захована перестінкою. Кухня-вітальня у нас мансардного типу. Також зверніть увагу на висоту, я фактично метр сімдесят, тобто мені тут комфортно, і цю стіну можна буде додатково облаштувати, тобто тут чи стіл поставити, чи меблі. Мансардні вікна, до речі, якщо ви не знали, дають значно більше світла, ніж панорамні. Далі показую вам кімнати. Перша кімната у нас також мансардного типу. Тут гарне утеплення та гідроізоляція, утеплення мінеральної вати двадцять п'ять сантиметрів. У спальних кімнатах у нас встановлені радіатори опалення, кухня, вітальня та санвузли і коридор у нас прокладена тепла підлога. Ідемо далі. До речі, за бажанням цю кімнату можна об'єднати з кухнею вітальнею і зробити такий відкритий простір. Друга кімната у нас значно більша, просторіша. Тут уже у нас є панорамне вікно і вихід на відкритий балкон. До речі, лише власники квартир на п'ятому поверсі мають відкриті балкони. У спальних квартирах у нас ідуть роздільні санвузли. Квартира топ, планування топ, ціна ще більше топ. Пишіть, телефонуйте, їдемо на огляд. Можливо, саме ви станете щасливим власником цієї класної квартири.